Влучні жарти, акторська майстерність і серйозне журі – все це чемпіонат КВН України, один з етапів якого пройшов в Івано-Франківську. 11 студентських команд з різних куточків країни під пильним наглядом представників Асоціації КВН, єдиної громадської організації, котрій держава доручила опікуватись цією веселою грою.
Ми проводимо чемпіонат України, Кубок України, перший студентських команд та дитячі фестивалі і Кубок веселого народу України. Сьогодні тут, в Івано-Франківську, відбувається вторая половина першого туру чемпіонату України.
Тематика нинішніх змагань – азартні ігри, однак жартують КВНщики з приводу найрізноманітніших питань, які актуальні в Україні.
Ми жартуємо про актуальні теми і допомагаємо людям не так стидатись. Завдяки КВНу насправді трошки легше жити. У нас багато проблем таке, але КВН допомагає з цим всім.
О наболевшем, наверное, какие-то актуальные темы, допустим, сейчас это футбол, да, там Украина-Франция, проблема вступления в ЕС.
В Івано-Франківську подібний захід проводиться не вперше, однак для команд це завжди шанс почерпнути щось нове.
І вони подружаться, отримують якийсь досвід, будуть обмінюватися якимись там жартами, там, думками. Свіжі жарти припливають на Івано-Франківщину, і вони дають поштовх нашим КВНщикам думати якось вже по-іншому, бачити, як можна грати, як грають в різних куточках України.
Надалі кмітливі та веселі зіграють ще декілька ігор в інших містах і за набраними балами визначаться фіналісти, а команда-переможець отримає почесний титул чемпіона України.